Всіх вітаю, шановні глядачі. Мене звати Роман Завидовський. Я екстрасенс, езотерик, чтець оракулів, і я би хотів сказати одну дуже важливу річ. Наближається кінець року. Знаєте, провівши деякі обрахунки та провівши деякі дослідження, можу сказати, і я вже про це говорив, вже давно дві тисячі двадцять третій рік стане роком дуже активних перемог та перемін на краще в Україні. Хто мене дивиться давно, той знає, що все-таки більшість моїх прогнозів збувається. Я собі ні в якому разі не набиваю ціну, але є така, є така закономірність, де можна прослідкувати тенденцію, в чому мої прогнози збуваються і де є які висновки з моїх прогнозів. Так от, що я хочу сказати. Багато в чому я відчуваю, що дві тисячі двадцять третій рік реально може стати роком активних і дуже хороших перемін в кращу сторону. В кращу сторону. Найтяжчі і найнапруженіші роки в Україні це були роки під знаменами числа шість. Числа шість. Згадайте, дві тисячі четвертий рік, дві тисячі тринадцятий рік, якщо сумарно додати всі числа року, ну і дві тисячі двадцять другий рік. І з кожним роком, починаючи від дві тисячі четвертого, закінчуючи дві тисячі двадцять другим, було все більше тяжких і тяжких випробувань в нашій країні. Завжди роки, які знаменували собою число шість в нашій країні, мали в собі негативний характер і мали в собі багато зла, багато болю, багато тяжких випробувань. дві тисячі четвертий рік. Загальноукраїнський помаранчевий майдан, початок перевороту, тому що були сфальсифіковані вибори. І якби з того часу не почалася ця от протестна акція, протестна хвиля, то, можливо, б зараз би ми б були на тому рівні, на якому зараз Чечня, або ще якась країна, яка знаходиться повністю під контролем московитів. дві тисячі четвертий рік був дуже тяжким роком, це було перше випробування. Воно з цих трьох випробувань є найлегшим, але воно все одно було тяжким. Це було випробування нашої міцності, нашої непокірності, нашого патріотизму, нашої незгоди з тоталітаризмом, тому що Янукович – це була така бюджетна версія Путіна на той момент. Ми сказали своє чітке «ні». І дві тисячі п'ятий рік став роком перемоги. Якщо додати всі числа, дві тисячі п'ятий рік – це рік нашої перемоги. Ми перемогли тоталітаризм, ми перемогли нечесність, фальсифікації, і президентом став той керівник, якого дійсно обрав народ.
Далі. дві тисячі тринадцятий рік теж знаменно число шість. Активна агресія, активна непокора, активні неправові дії по відношенню до нашого народу. Знову ж таки, узурпація влади, неможливість щось змінити. І дуже абсурдні, нелогічні закони, які от максимально списані з московицьких законів, така от карикатурна якась ідея цих всіх законів. Новий Майдан, Євромайдан, дві тисячі тринадцятий рік теж знаменно число шість. Дуже важливий момент. І теж момент нашої істинної боротьби, коли ми вже... Тому що це було серйозніше, ніж помаранчева революція. Це було набагато глибинніше. І на помаранчевій революції люди не помирали. А тут помирали, причому померло дуже багато людей, дуже багато людей розстріляли, згадайте Небесну Сотню. І от конкретно дві тисячі тринадцятий рік – це рік теж дуже тяжкого випробування для всієї країни. Набагато тяжче, ніж помаранчева революція, тому що і економічно стало тяжче жити, і багато в чому стан речей змінився, і загрози життю, і дуже багато людей постраждало, поранено було, дуже багато брехні проти нас почалася, активна пропаганда на російських, на московських болотах проти України почалася в той момент. Почали з дві тисячі тринадцятого року там на тих болотах активно вирощувати до нас ненависть, як до якоїсь нації, яка є неадекватною, неправильною, тому що вони хотіли, щоб ми були їхньою копією. А дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік, коли ми домоглися, знаменно число сім, коли ми домоглися скинення, повалення старої влади. Старої влади, яка узурпувала все, старої влади, яка спричинила цей колапс, яка спричинила всі ці загрози для нашого суспільства. Тому що якби ця влада залишилася, українці би як нація би завмерли. І наша культура, і наша ідентика, це би все намагалися стерти. Вже би, скоріше за все, російську мову ввели. Якби Яник ще залишився, вже би, скоріше за все, ми би мали повністю підкорятися всім московицьким законам та правилам. Тобто, я ж кажу, це би було, ми би були ще десь на рівні Білорусі, там, як Білорусь Лукашенко, там кабала від Путіна, так само би Україна, кабала від московитів. Багато хто скаже з вас, що а як же ж анексія Криму, а як же ж початок війни на Донбасі, це все теж була перемога? Ні, це не була перемога. Але це був дуже важливий етап для того, щоб визначити, хто насправді є нашим ворогом. Дуже добре, що багато людей розібралося на той момент, хто є істинним ворогом, а істинним ворогом є Росія.
Але шкода тих людей, які ще досі не розібралися. І я все-таки сподіваюся, що дві тисячі двадцять другий рік нарешті вбив кілок в голови тим людям, які би мали зрозуміти, хто насправді є ворог. Тому що дійсно єдина риторика, з якою я погоджуся з московитами, це те, що вони кричать про вісім років, де ви були вісім років. Оце от питання можна задати тим, хто вісім років заробляв на Московії, нашим всім відомим московським півцям, тим, хто трендів російською, хто вважав російську культуру та мову чимось хорошим та прогресивним. Ну, знаєте, десь частково це і до мене відноситься. Грішу, грішу, я також десь трохи дозволяв собі заглядати в рот московитам і навіть спілкувався десь московицькою мовою, за що я сильно каюся, цього більше в житті не повториться. І ось, завершуючи, третій етап, найважливіший етап. дві тисячі двадцять другий рік. Знову число шість. шість – це число недосконалості. шість – це число тяжких випробувань, це число тягара, це число диявола. шість. Ще одна шестірка, ще одне тяжке випробування. Надзвичайно тяжке випробування для всієї нашої країни. Найтяжче з усіх, тому що це вже конкретна війна повномасштабна. Повномасштабна, з дуже великими жертвами, з дуже великими руйнаціями. А сім – це число покровительства, це число успіху, це число тріумфу, це число захисту вищих сил, це янгольське число. сім. дві тисячі двадцять третій рік наближається. Рік нашої остаточної перемоги. Ми ні в якому разі не повинні її злити. Ми ні в якому разі не маємо йти з ними на переговори якісь. Ні в якому разі. сім – це перемога. Ми перемагали і в дві тисячі п'ятому, і в дві тисячі чотирнадцятому. І зараз, в дві тисячі двадцять третьому році, ми переможемо втретє. І ці три семірки, дві тисячі п'ятий, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі двадцять третій, буде знаменувати собою якісно нове переродження нашої країни. Переродження, відновлення та остаточну перемогу. Ми переможемо ці три шестірки, які вже сталися, трьома сімірками. Все буде Україна. Дуже цікава тенденція, дуже цікаво було розібрати всі ці події з позиції нумерології. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Як на мене, то це була така досить цікава інформація, досить важлива. Я вважаю, що ми все одно переможемо у будь-якому випадку. Головне ці випробування пройти. Пройти з гідністю.